Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов і найближчі двадцять хвилин з нами Ярослав Чепкаленко, координатор Української волонтерської служби в Одесі. Вітаю вас.
Вітаю.
Волонтерів з початку війни ну дуже сильно багато роботи. Волонтери, ми вже знаємо, що це такий волонтерський фронт, волонтерський рух, який з першого ж дня і навіть з дві тисячі чотирнадцятого року став на захист нашої держави. І дуже багато хлопців на фронті кажуть, що якби не волонтери, вони б теж пішли на фронт, вони б теж захищали нашу землю, але волонтери допомагають і військовим, і громадськості, і громаді, і всю Україну, у тому числі на своєму фронті, витягують на своїх плечах. Тож давайте поговоримо про вашу діяльність, діяльність Української волонтерської служби з початку війни.
Так. У нас з початку війни ми багато почали допомагати. У нас е, всеукраїнська громадська організація, е, і вона е, багато людей, які у нас волонтерять е, вже з сімнадцятого року, е, Донбас, Луганська, в тих областях.
Да. Угу. Да.
Ось. Е, І у нас, е, коли це все почалося, ми спочатку сразу почали допомагати е, тим волонтерам, які залишилися на окупованих територіях, їх якось їх вивозити. Також ми почали вивозити людей е, з окупованих територій чи е, нульового кілометру е, на територію України.
Угу. Да.
А також ми разом вместе з м, е, міністерствами е, нашої держави почали, я думаю, ви всі знаєте, волонтерська платформа «Паляниця інфо», це наша громадська організація, її якраз таки допомагала її засновувати.
Да.
Якраз таки на «Паляниця інфо» багато волонтер, людей, В П О можуть дізнатися в кожному місті, які гуманітарні штаби, де можна м, е, захоститися, тобто пережити, е, де можна е, похарчуватися чи як можна евакуватися.
Угу. Да. Угу.
От якраз таки сьогодні, що трапилося в м, е, Ха- Каховська дамба, якраз таки наша вже служба почала діяти.
Угу. Каховська, да, да. Угу.
Ми зразу в наших соцсетях зібрали актуальну інформацію, е, почали її розпространяти, щоб евакувати людей з Херсонської е, області і якраз таки цих ближайших територій.
Угу. Угу. Ну, зараз дійсно і Одеса вже офіційно заявила, що вона може прийняти більше трьох тисяч людей, є якесь число, і про це можна почитати, куди можна приїхати. І сьогодні з'явилося дуже багато відео з вже підтоплених районів, після того, як сьогодні вночі орки завдали а, оце от руйнування Каховської ГЕС. І ми розуміємо, що а, наслідки будуть дуже плачевні для всієї України. І, як кажуть, воно може вплинути навіть і на Європу, і на весь світ, бо під загрозою зараз Запорізька атомна електростанція.
Так, да.
І дуже багато відео про те, як люди евакуюються з тимчасово підтопленої території евакуюються не просто на автівках, там не на лодках, вони евакуюються пішки з дітьми, з тим, що встигли врятувати, з речами. Зараз будуть діяти евакуаційні потяги, які будуть їздити по різних містах України, розвозити цих людей. Не треба зрозуміти, що тимчасово більш-менш спокійна територія Одеської області може прийняти людей, розмістити. Якщо у вас є така можливість розмістити у себе таких людей, якщо ви знаєте таких людей, то, звісно, розміщайте. Якщо не знаєте, але ж готові їх прийняти, ось є Українська волонтерська служба, є інші волонтери, які готові надати вам телефони тих людей, які приїдуть до Одеси. Ви зможете їх врятувати, хоча б тимчасово прийняти їх у себе, хоча б тимчасово нагодувати, дати якісь речі першої необхідності і так далі. Скажіть, будь ласка, а кому ви саме а, можете от надати допомогу та яку саме допомогу? Бо є волонтери, які дають їжу, є волонтери, які збирають медицину, є волонтери, які займаються величезними грузами військовими і так далі. Чим саме ви займаєтесь?
У нас раніше було багато програм, ми зараз їх делегуємо, які потрібні зараз, які вже не потрібні.
Угу.
У нас був гарячий телефон, там, де люди могли потелефонувати, якраз таки спитати актуальну інформацію з приводу допомоги.
Да.
Також була адресна допомога похилим людям, і потім, коли почалася війна, вже людям, які потребують саме першу допомогу.
Угу. Угу.
Зараз ми ці вже відправили трішки на інший план, тому що ми розуміємо, що інші громадські організації це вже адаптувалися, і вони цим вже більш спеціалізовано займаються.
Так. Перехопили, да-да-да.
Так, ми саме розвиваємо культуру волонтерства.
Угу.
То есть у нас якраз таки то, що недавно була толока, ми розвиваємо, щоб я координатор. І в наших містах, в яких є координатори, наша головна ціль підняти саме людей, молодь, щоб вони не просто знали, що є волонтерство і десь воно там, а щоб долучатися до нього.
Угу. Угу.
Саме поэтому ми більш влаштовуємо якісь акції, сотрудничаємо з іншими громадськими організаціями чи владою, щоб піднімати цей рух волонтерства, щоб вони долучалися не тільки для наших, до наших програм У В С, а саме до інших, тому що це саме головна зараз проблема, тому що багато людей з початку війни волонтерили, зараз це вже починає трішки спадати, і це є велика проблема.
Угу. Да, да. Да. Угу.
Якраз таки це головна ідея, щоб піднімати людей, щоб це не тільки допомога комусь, а це ще саме розвиток себе. І тому ми зараз шукаємо, де потрібна допомога, дивимося, наскільки це актуально, і саме на регіональних містах це вирішуємо.
Угу. Угу.
А, а також є багато, які саме на ну, всеукраїнському рівні, це якраз таки мій телефонний друг, ці люди, це ще з ковідних часів, коли люди можуть зателефонувати е, і знайти собі ту людину, з якою вона може спілкуватися певний час, тому що, е, ну, ви всі пам'ятаєте, коли був ковід, ми не могли виходити з будинків, да, і нам потрібно було це спілкування.
Угу. Да. Угу. Наодинці сиділи, да, да.
І якраз таки ми започаткували це.
Угу. Угу.
Також ми працюємо над Паляницею інфо. Це теж та платформа, якою дуже потрібно, щоб люди знали.
Угу.
Ми постійно оновлюємо інформацію, щоб зателефонуємо, якщо не помиляюсь, кожного місяця цим громадським організаціям і волонтерам, які представляють певні допомоги, щоб вони ще були актуальні.
Угу.
Тому що, звісно, що плани міняються, громадські змінюються, да, і це актуально.
Угу. Все змінюється, да. Угу. Угу.
І от з приводу цього от, от наша така допомога.
Ну от скажіть мені, будь ласка, ви займаєтесь, ну, практично, да, з дві тисячі сімнадцятого року волонтерським рухом. Я розумію, що з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий, по двадцять четверте лютого була, ну да, волонтери працювали, звісно, але не була така напружена робота. З двадцять четвертого лютого, коли почалася повномасштабна війна, волонтери включилися відразу у дуже сильну роботу. І повинно розуміти, що дуже багато волонтерів працюють безкоштовно. Вони не отримують від цього аж нічого. Да, вони інколи отримують їжу, да, їх інколи там підтримують якоюсь копієчкою, бо розуміють, що все ж таки людям потрібно жити, сплачувати за комунальні послуги і так далі. Але все ж таки, з ким не спілкуєшся з волонтерами, відчувається дуже сильна втома, бо праці дуже багато, питань дуже багато, не зі всіма питаннями волонтери можуть е- справитися. І дійсно оце напруга дуже сильна. Як знайти в собі сили працювати далі? Як знайти в собі сили пересічним громадянам допомагати, коли вже і сам виснажений, і у самого не вистачає грошей, і підіймаються ціни, і так далі? Як знайти оцю от можливість все ж таки хоч трошки, хоч інколи працювати волонтером або допомагати волонтерам?
Так, а, взагалі волонтерство, як це ще називають, корисне хобі.
Угу.
А, ті люди, які з початку війни до сих пор волонтерять, їм дуже велика подяка.
Угу.
Ну, я теж дуже знаю багато людей, які а, падають в депресію, вони просто повністю віддаються себе на цю якраз таку волонтерство.
Да.
І це є велика проблема, тому що вони тіряють саме себе.
Угу.
І з часом вони вигорають повністю, і вони просто з часом не зможуть нікому допомагати.
Да.
Якраз таки це головна е, мета і е, проблема, е, щоб волонтер не тільки допомагав комусь, а ще допомагав сам себе. Він, щоб розуміли ті люди, наскільки е, потрібна допомога, і щоб він повністю не утопав в волонтерстві.
Угу.
Тому е, головна ціль, щоб не тільки якась певна частка людей, які постійно волонтерять.
Угу.
Потрібні ті люди, які е, вільний час, як дуже часто слышу, от я хочу волонтерити, в мене вільного часу нема. Вільного часу ніколи не буде. А, да, як зато, да, а, но зато колись прогулятися, типу, подивитись, який Ютуб чи щось, у нас ми знаходимо цей час.
Ну, звісно. Особливо під час війни, да.
Це потрібно просто вміти розподіляти час.
Угу.
І це головна проблема, щоб м, щоб люди просто долучалися.
Угу.
Е, Там декілька годин – це вже допомога, тому що якась людина вже ці декілька годин може відпочити.
Ну так. Угу.
Е, Ті люди, які з початку війни вже волонтерять чуть ли не двадцять чотири на сім.
Угу.
Е, І це дуже важливо, щоб у нас е, більше людей е, долучалося, змінювалися. Ті люди, які е, п- дуже довго працюють, е, вони відходили на ретріт, відпочивали, і це важливо.
Угу.
Тому що з часом е, якраз таки вони е, не зможуть нікому не допомогти, і це проблема.
Ну так. Ну, це як і на фронті. Треба розуміти, що людина на фронті не може сидіти в окопі от півтора року.
Так.
Їй все одно потрібно перезавантаження. Людей забирають, змінюють, є якісь певні моменти відпочинку, є певні моменти, коли треба працювати, а потім зато буде час все ж таки відпочити. І якщо людина буде постійно сидіти і стріляти, якщо вона постійно буде під напругою, вона буде вигорати, психологічно буде тяжко, фізіологічно буде тяжко. Волонтери теж відпочивають інколи. Зрозуміло, що ви працюєте більш-менш на мирній землі, вирішуєте більш-менш мирні питання, але при цьому не треба забувати, що відпочинок і оцей от момент, коли ти можеш відновити себе, забути на певний час про проблеми, зайнятися чимось іншим, а потім знов-таки повернутися до волонтерства, ну це дуже головне. Скажіть, будь ласка, чим ще ми можемо допомогти вам, волонтерам, волонтерам Української волонтерської служби, окрім того, що просто прийти до вас і спитати, чи потрібні мої м'язи, чи потрібна моя голова, руки і так далі?
А, ну, насправді е, багато чого потрібно.
Угу.
Е, Це в залежності від е, того, що ми хочемо взагалі робити, і які в нас е, стоять цілі на е, певний проміжок часу.
Угу. Угу.
А зараз у нас була якраз таки толока е, в зоопарку.
Так.
А у нас скоро буде нова толока. А ми зараз е, будемо двадцять четвертого червня, виходить, це чи двадцять третього, це субота.
Угу.
А з Зелентресом ми вже домовилися а, у парку Шевченка зробити велику таку толоку, а, щоб долучити якраз таки людей, волонтерів. Якраз таки ми хочемо більше долучити людей, які В П О, а, щоб вони більше, так сказати, інтегрувалися в наше місто, а, щоб вони, а, ну, розуміли, де вони живуть, щоб вони допомагали.
Угу. Ну да.
А, І саме теж е, головна ціль – це щоб люди познайомилися між собою і в них були нові знайомства, нові спілкування, тому що це не тільки волонтерство, у нас стоїть цель, щоб е, щось е, зробити, якийсь вирішити соціальну проблему, а саме ще, е, щоб люди змогли знайти ту спільноту, тому що багато людям, які волонтерять чи хочуть волонтерити, але вони не знають, де саме волонтерити, їм е, немає цієї спільноти.
Угу. Угу. Да. Угу.
Е, Немає тих людей, е, які однодумці, які будуть підтримувати їх е, певний час е, саме з приводу волонтерства чи просто однодумці. І це дуже важливо.
Угу.
І якраз таки ми хочемо залучити. Е, Які в нас буде потреби, ми будемо шукати партнерів, які зможуть нам якраз таки е, проспонсорувати певні відліки, ну, розходи, ко- коли куди ми там напишемо кошторис цей, е, щоб ми розуміли, тому що ми хочемо відносно великі зробити, там достатньо людей, волонтерів, щоб прийшли до нас, ну там вже будемо варіювати люди скільки.
Да. Угу. Угу.
Е, І це потрібно, щоб якраз таки були волонтери чи е, ну, якраз таки волонтери, щоб присоединялися, е, бізнес, е, який буде допомагати і саме розвивати культуру і с- наше місто, тому що це дуже важливо.
Ну да, ну да. От саме а, двадцять четвертого червня у парку Шевченка відбудеться чергова толока.
Так.
Але до цього от на цих вихідних у вас було в зоопарку. Що це було, як воно пройшло, хто прийшов, яка мета, які мети ви змогли досягти?
Так, а чому взагалі почнемо що саме зоопарк?
Да.
А, Я знаю і багато людей, які взагалі волонтерять, е, що з початку війни наш зоопарк е, часто постив і на горс сайті, е, що їм потрібно волонтери і потрібна постійна допомога саме вирішенню фізичної, е, тому що багато людей, які пішли воювати, які уїхали і звільнилися.
Угу. Да. Фізично, да, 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 да. Угу.
І це є велика проблема, тому що зоопарк певний час, проміжок часу, ну, потрібна була волонтерська допомога.
Да.
Е, Якраз таки ми домовилися е, з директором е, нашого одеського зоопарку, е, щоб ми можемо предоставити волонтерську допомогу.
Угу. Угу.
Е, Вони с- согласилися, Е, і якраз таки ми м, розчитували десь до двадцяти волонтерів.
Угу.
Це була така а, пробна невеличка воло- е, толока е, саме в цьому сезоні, е, щоб вирішити.
Угу. Угу.
І прийшло у нас до шістнадцяти десь волонтерів. До якраз таки було дуже файно.
Угу.
Е, Ми працювали на декілька зонах. Це була з- зелена зона, е, покраска. На жаль, е, був в той день дощ, і він, е, ну, трішки нашу толоку е, почали ми змінювати її.
Да. Угу.
Це була проблемка маленька, але нічого. Ми, а вже ж, виконали цей план, який у нас був поставлений, е, і ми зробили.
Да. Угу.
Е, От якраз таки то, що ми там зробили, е, нам е, зоопарк е, предоставив маленьку екскурсію по зоопарку, а також ми ще подивилися тераріум е, теж при зоопарку, е, тобто вони нам, е, як волонтерам.
Ви їм роботу, вони вам екскурсію.
Да, да, і це дуже круто, тому що волонтерам сподобалось.
Угу.
Вони прийшли не тільки щось вирішити, якусь соціальну проблему, вони подивилися якраз таки наш е, місцевий е, зоопарк, е, тераріум.
Угу.
Це було дуже круто. Е, ду- Да, да, вони не бачили, і це е, нові емоції, це нові знайомства.
Особливо, якщо вони не бачили до цього це, да, да. Да. Да.
Е, також у нас там був ще пікнік.
Угу.
Е, і так, ми спочатку вирішили, там ми десь дві години працювали.
Це приємний час і це допомога. Угу.
Е, я все, то, що було поставлено, зде- зробили, зробили.
Супер. Угу.
Так, е, і якраз таки потім вільний час, ми потім ще дві чи три години гуляли по зоопарку і просто, е, да.
Слухайте, ну якщо є така можливість і трошечки поработати, да, попрацювати і зробити якесь добре діло для, наприклад, зоопарку, а потім ще й відпочити і зробити добре діло для себе, А, і показати ще й якісь там для людей, які прийшли просто подивитися, а, стати якимось взірцем того, як повинен а, працювати волонтер.
Так, да.
Ну, це дуже добре. Особливо, якщо у а, цей же момент до зоопарку прийшли, наприклад, українські діти маленькі, які бачать, ага, ось працює волонтер. Ось він прийшов, працює, да, він не прибирає щось там за слоніхою, він не спілкується з крокодилом, не лікує зуби мавпі і так далі. Він виконує дуже прості, але дуже такі речі, які повинні виконувати інші люди, які зараз на фронті, їх нема, на жаль. Волонтер все це працює, він знає, як це зробити, щось там фарбує, щось там прибирає, щось там допомагає і так далі. А потім відпочиває собі, і дитина думає, о, оце класно, я можу теж стати волонтером, я можу щось допомогти, а потім класно відпочити. І це дуже добре, що наші діти, коли зростають, вони бачать такий приклад нормального європейського правильного волонтерства.
Так, да.
А не так, ти волонтер, давай, а ну побіг, бистро там все зробив, потім дякую, все, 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 давай додому і так далі.
Так, да.
Колись таке було ставлення до волонтерів, колись взагалі казали, волонтер, що це, гроші тобі потрібно, да?
О.
На Дерибасівській то з протягнутою рукою стоїш. Зараз інше ставлення до волонтерів, і це дуже добре. Чи відчуваєте ви, що люди, що громадськість змінила ставлення до волонтерів?
Я сам з маленького міста Болграду, і е, я коли тільки почав волонтерити, е, моє суспільство, не суспільство, а коло, м, з ким я спілкувався, а, воно дуже дивно ставилося до того, що навіщо ти волонтериш, а скільки вам платять, а зачем ти робиш для, для цього, а, ой, ти лі- лучше в мене в огороді покупай там і все.
Угу. Угу. Навколо вас, да. Угу. Ну да. Ага. Да.
А, і це проблема, то що багато людей не розуміли, що волонтерство – це, ну, такий потужний крок е, взагалі в суспільство, в розвиток себе, в розвиток міста і країни. Це дуже важливо.
Угу.
Е, Якраз таки зараз я дуже рад, що суспільство дуже змінилося, і сп- вони зрозуміли, що волонтерство – це е, потрібно.
Угу.
Це якраз таки ті люди, які е, відбудовують нашу країну, які захищають її, ті волонтери, які на нульовому допомагають нашим воло- та військовим, і це дуже потрібно.
Угу. Угу.
А, І якраз таки е, я дуже рад, що це змінилося, е, і люди вже розуміють. Якраз таки з початку війни, скільки у нас багато людей саме зрослого віку допомагало.
Угу.
Е, І це, да, і це, да, це да.
Ну, знов таки, да, волонтер – це не молода обов'язково людина, якій там шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Це може бути доросла людина, яка може прийти і допомагати.
Ось, і це, це просто немає якогось певного віку, якою ти можеш там від п'ятнадцяти до п'ятдесяти. Ні, це бе, ну, безвікова категорія, це волонтер.
Ну, да, да, да. Є волонтери навіть за сімдесят років.
Да, і це в, просто неймовірні волонтери, тому що вони розуміють, що потрібна їхня допомога.
Угу. Да. Да.
І якраз таки це е, Що ми хочемо робити, тому що багато людей, які е, взрослого віку допомагають, і ми якраз таки хочемо, щоб молоді люди, якраз таки зараз літо, буде багато вільного часу, щоб вони долучалися до цих волонтерських акцій.
Да. Угу.
Тому що я знаю, що багато е, громадським організаціям, яким теж потрібні волонтери, це постійний поток, яким потрібно змінюватися, які зараз можуть допомагати, через тиждень вже все.
Угу.
Вони кудись уїжджають, і в, потрібні нова люди, які нові сили, да, які зможуть допомагати.
Нова сила. Угу.
І якраз таки це наша головна е, цель, е, щоб люди е, навчилися волонтерити і вони змогли допомагати іншим громадським організаціям.
Ну і знов таки, волонтер – це не обов'язково чоловік. Волонтер – це може бути і дівчина, це може бути і бабуся.
Так, ні.
Я знаю, в мене є подружки, волонтерки-одеситки, які плетуть сітки. Да, вони у віці у, від п'ятнадцяти до сімдесяти з гаком, вони плетуть сітки. Вони розуміються на цьому. Є чоловіки, звісно, які можуть фізично працювати. І дуже багато до нас дуже часто приходить а, волонтери, які кажуть, нам потрібна фізична сила, бо розгрузити, загрузити, перенести, перевести а, і подати – це тяжка робота. Звісно, коли їдеш там у Херсон чи їдеш там у Миколаїв розгружати двадцять тисяч тонн води, це тяжко для дівчини. При цьому дівчини їдуть, при цьому і діти їдуть волонтерити. Це дуже добре, що дійсно ми змінили ставлення до волонтерів, і зараз я впевнений, що навіть якщо прямо зараз закінчиться війна, волонтери все одно залишаться. Да, звісно, хтось перейде, знов-таки повернеться до своєї роботи.
Так, да.
Да, ви зможете відпочити, і ми зможемо побачитися десь на пляжі, ви будете лежати і засмагати. Але при цьому оце бажання працювати і допомагати комусь, воно залишиться. І дуже багато волонтерів продовжать відновлення вже. Не просто працю і не просто допомогу тим, кому потрібно, а відновлення України. І на волонтерських, у тому числі, плечах Україна зможе відновитися швидше. Я хочу подякувати вам за те, що ви робите, і подякувати всій українській волонтерській службі, і подякувати вам за те, що ви будете робити, бо, по-перше, дійсно дуже цікаво, багато а, різноманітних толок. У тому числі хочу запросити одеситів. Наступна толока двадцять четвертого червня у парку Шевченка. Все вірно?
Так, да, долучайтеся. Е, Ми тільки за, щоб нові люди приє- приєднувалися, тому що ми влаштовуємо велику толоку. Ми скоро почнемо її вже оголошувати на наших соціальних мережах і наших е, громадських друзів, які громадські організації, які теж будуть е, долучуватись. Так що долучуйтесь, і це буде дуже круто. Приходьте.
Ярослав Чепкаленко, координатор Української волонтерської служби в Одесі, сьогодні був в нашій студії. Дякуємо всім волонтерам і дякую всім вам, глядачі Першого міського. Залишайтеся з нами. З вами був Руслан Дроздов. Зустрінемось незабаром. Тримайтеся, українці, пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.